Віктор, вочевидь, ну, в поганому психологічному стані, і про це ми поговоримо трошки згодом. І в цьому поганому психологічному стані, ну, зараз говорить не він, я вважаю, а говорить його біль. Говорить от ця вся його драма, яка знаходиться всередині нього. І коли ти, в принципі, кличеш на інтерв'ю людину в такому психологічному стані, давайте не будемо забувати ще, що поранення в нього голови, тобто важке поранення голови, як сам він сказав, 30% мозку він втратив. І, можливо, з цими втратами ну, втрачаються якісь певні можливості людини, наприклад, от такі внутрішні стопи відчувати, да, про що варто говорити публічно, а про що не варто говорити. І от, скоріш за все, ну, я не знаю, чи були ці стопи до поранення у Віктора, тобто, що там є причиною, що є наслідком. Але ми бачимо, що стопів в нього зараз немає, важкий психологічний стан. Тобто він готовий влаштовувати цей душевний стриптиз просто кожному, хто готовий слухати. І що ми бачимо, що робить інтерв'юерка, коли Віктор от переходить всі межі і починає вже розповідати про інтимні подробиці їх з колишньою дружиною інтимного життя, що робить Раміна замість того, щоб його так делікатно зупинити, можливо, перевести тему в якусь іншу площину, Раміна його підбурює на ці самі, скажімо, я не знаю, відвертості взагалі за межою якогось здорового глузду чи якихось правил хорошого тону.